Всім привіт, друзі! З вами я Кірфуй, і сьогодні у нас вийшла друга серія дивовижного цифрового цирку. І ми її сьогодні з вами подивимось. Так, я розумію, що мене вже не було аж цілих 3 неділі. Я вибачаюся, але я просто заболів. Але в нас сьогодні на черзі нова серія, тому приємного перегляду. Помни! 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 Що? Наша нова подруга вже встигла абстрагуватися. Що ж не всі здатні таке витримати? Я навіть імені її не згадаю. Як спалося? Чи ти ще спиш? Ну, тоді не заважатиму. Ось ти де, ти як взагалі? Знаю, вчора був чудернацький день. Чудернацький. О, І не хвилюйся, що покинула мене, аби знайти вихід. Я розумію, навколо багато всього відбулося, і я не ображаюся на тебе. Усе тіп топ. Добре, забудьмо про це. Кейн сьогодні збирається влаштувати нам нову пригоду, і, схоже, вона має бути веселою. Сьогодні ваша пригода це цукровий хаос на колесах. Саме так. У королівстві цукрового каньйону викрали їх найцінніший ресурс кленовий сироп. Ваша задача притягнути крадіїв до солоденької справедливості. Королівство з цукерок? звучить. Липко прилипко. Мечем. Булько так не можна. Mm. <laughs> Запустіть! Я випробовую новий штучний інтелект. Він у п'ятдесят сім разів реалістичніший. У uh, новий шаї? Боїся, якоїсь шаїшечки зубі. Um, думаю, я пас. У uh, прикольно. Що думаєш по мені? То все наше існування тут це просто рольовка? Ну... Но... Чого ви Ви-ви-ви потрібні королівству цукрового каньйону! Mm -hmm. mm? Ні, Намагаюсь кинути. Mm -hmm. 对。多啊 Сукеркові комашки. ж краса. Так, то так Принцеса! А ви, напевно, відважні лицарі послані Богом, аби витягнути нас зі скрутного становища. Саме так, пані. До речі, гарне королівство. Класний вайб. У Вас гарні манери. Помні диви. Ми вже подружилися з принцесою. Я не дитина, не панькайся зі мною. Припускаю, вам вже провели інструктаж. Крадії втекли на модифікованій автоцистерні. І гадаю, аби бути з ними на рівних, вам знадобиться власний бойовий агрегат. У <реж> uh, насилля. Ми в якій епосі зараз знаходимося. Застосуйте цей ключ від королівства, коли повернетесь. Вірю, що з вами він не потрапить у злі руки. Зробимо ваше високе oh, <реж> О, <Philosophy> Прошу, звіть мене лу. <реж> Зацямала лу. Чорно, мій. Господи, це гудок такий Не відстій. Ландох за кермо. Бажаю удачі, лицарі. Ідіть у доблесну путь. Ж весь цей сироп зможе допомогти твоїй нені? Звісно ж так. Цей сироп врятує сотні. Не дізнаємося, поки не повернемося до селища. Та мама сильна. Вона мене всього навчила. Молоді, Ей, приготуйтеся, хлопці. Схоже, по нас когось послали. Отож, Ландух, ми їх наздоганяємо. Я застрибую в їхній транспорт і шмаляю, доки їх рідна мати не впізнає. Мені здається, це порушує якусь конвенцію. А ти порушуєш мій спокій своїм лепетом, очі на дорогу. Знаєш, Помні, я впевнена, що ти можеш принести користь. Що як наздогнавши їх, ми. Накинемося на них. Тепер Джакс! О, ідеально. Так і повеси. Зараз дещо дістану. Шакс! Трясся, клянуся, що тут десь базука лежала. Але щось я її ніде не знайду. Пам'ять, тримай. Добре, помні? Не рипайся, я зараз переходити буду. Шакс. Ну ти як завжди помні? Зруйнувала мені міст. Ого! Спільмо. Ручі замалі. Вони не промах. Подивимось, як вони з каменюками впораються. У мене руці зардовці не перемикну. У мене руці зірмо. Це вже круто. Ало, Бенда, за ними. Не думаю, Хіба що це... ти не маєш бути піддатливою. Газой. Ці <звук> <звук> жевжики просто не знають, коли зупинитися, так? Ей, дуркувати і залазь назад! слушна думка. <звук> всі живі, всі здорові. Не повториш питання, я не почув через ножі. Ей, Лантух, Нума про тарані. Що? Це жахлива ідея. Помню все, що там! – Ну, то ще краще. Чому тут так багато ножів? Газуй, бо інакше розкажу Рагаті про фігурку. <пари> <Це> <Почете? пари> Та вони скажені. Цікаво, як їм таке. О, а вони тоді рогата дізнається про інцидент з фігуркою. Що?! О! Ти йдеш і тут? Народ! Боні, Тримай! Ем, um, кінгере, ця мотузка до чогось прив'язана? Ем... Um, не знаю. Зараз поїдемо. Вау! <режу> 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 in Hlopci Він де там, де всі модельки створювались. Де ми? Що. Що це? Не знаю. М можливо, ми десь під мапою? Мапою? А тебе чи того загону, чому тут нема? Я не впевнена. Може, це тому, що мене ніпи? Які ще ніпи? Що ти верзеш? Що ви таке? Що я таке? Де мама? У, у тебе є мама? Хіба вона не має бути тут? Яке в неї обличчя? Вона було взагалі? Хоч щось було справжнє? Чекай, чекай, не будемо про це думати. Я думаю, що. Має бути якийсь спосіб піднятися назад, правда ж? Крокодила панічна атака. Ти маєш мені розказати, що я в піса таке. Бідна помні. Сподіваюсь, добре. бідна, помні? А ми не бідні. Ще трохи і ми розділимо долю Августа Глупа. О, що це в нас? Не бери своїм зефіркам. Смачучий дари із самого королівства із задоволенням поласою. Треба нас їсти! Настукерок? Як я маю з'їсти щось зроблене настукерок? Пробачте. Ну, О, мені знову пропустила зустріч зі страшним монстром. То що ти за кадр? Я величний фодж. Раніше я жив у стінах королівства. Але та клята принцеса вигнала мене, бо я з'їв за багато солоденьких та смачненьких громадян. О, які ж вони смаковиті. Я й досі чую їхні голоси. О боже! Це звучить як вбивство. Їсти смаколики вбивство. Не думаю. Залізний аргумент. Ні, жахливий аргумент! Мовчи, бо твоє волосся починає мені лакрицю нагадувати. Ого, і справді схоже. Ході! Що ж, пане фадж, схоже, ви справжній джентльмен із благородними намірами. Зовсім ні. Знали б ви, що я роблю вільний час. там такі захиття. Тож продовжу. Я міг пропустити вас за стіни королівства. Якщо взамін ви допоможете нам. Гей, кула столись лакришна. Ви певно, майстер з відмикання всіляких речей. І тепер ви відімкнете мені шлях на волю. Я такий. Натомість нам лише потрібно, аби ви допомогли нам упіймати тих крадіїв. Я відчув холодний погляд смерті. Чекайте. Що трапилося? Може, ти трохи допоможеш Чи ти досі? Слухай, усе добре. Ні. Поговорімо про це. Нема про що говорити. Я не хочу тебе тут кидати. Чому ні? Моє існування марне. Я марний. Моє життя, спогади, друзі. Усе фальшивка. Може, це прозвучить дивно, але я розумію, що ти відчуваєш. Ну, не те, щоб я проживала те саме, що й ти, але почувати себе марним, це нормально. Типу, люди так себе почувають навіть там, звідки я родом. Але тобі ж все ще не байдужі твої друзі, так? І я впевнена, що ти байдуже їм. Яка різниця? Що буде з нами, як ви підете? Ми лише перешкоди. Створення аби нас здолали і забули. Але ж. можна все змінити? Я прийшла з дивовижного цирку. Ну тобто, я не звідти родом, але. Якщо тепер це мій дім, може, він стане і твоїм. Люди там, скажімо так, цікаві. Та, може, ти там станеш кимось справжнім? Чому ти мене підбадьорюєш? Яка тобі з цього користь? Просто я не хочу, аби ти почувався марним. Я нікому такого не побажаю. Але ж я не справжній. Як я впишуся? Я думаю, ти впишешся найгірше за мене. Було б класно мати друга. Друга? Дивне ти, дівчисько. Але я готовий спробувати. Тільки от не розповідай про це хлопцям. Вони ще живчики зелені. Я не хочу зламати їх. Так, звучить логічно. До речі, як тебе звати? Желейко. Оце ім'я таке ж дурне, як і у мене. Маєш ідею, як нам вибиратися? А, ем, я не знаю. А може, знайдемо якийсь баг із колізією вантажівки? Та я не впевнена, як нам. Добре. <звук> Зараз спробуємо все, що завгодно. Не спрацює це, спробуємо інше. Ти тут експерт. Хе -хе. Та куди там. Але найбуде, що буде. Я тут подумала, це може бути трохи неправді. Непри... Ви насправді не бачите, ми посмішки за вас. Кажу чесно, все склалося зовсім не так, як я собі розраховував. А на що ти розраховував? Знаєш, там епічна фінальна битва, кров'яка, смерть, хаос. А пофіг. А ви впевнені, що вони саме зникли, а не випали? Чи ще щось? Я не скажу на всі сто, але так. Певнені, наш бос зазвичай не шляється з якимись клоунами. Ну, це занепокоєє. У найгіршому з випадків ми можемо попросити Кейни її знайти. Ах, боюся, щоб з неї не трапилось якесь жахіття. Вона й досі подавлена через усе, що сталося вчора. Хай, ще їй, схоже, не дуже подобається. Зараз помні дуже важко. Не бери близько до серця. Ти теж довго звикала, чи не так? О, ну так. Я здивована, що ти пам'ятаєш. Що пам'ятаю? Mm. А у вас летюча вантажівка є? Звісно. А ні, зачекай, ні, нема, ні. Що назовні рвало? Що це за гидота? Помні, усе так, усе добре. Я знайшла друга. Босе, де ми були? Нас обфаджили! Краще не знати. Радий вас бачити. О. Чому тут дві вантажівки поганців? Оці теж повна сиропо. О, так! Маєш рацію. Ви не проти, якщо мої хлопці заберуть одну з цих ластівок до селища. Думаю, не проти. Їх тут дві, ж це нікому не нашкодить. Ви не уявляєте, наскільки я розчарований. Ну, може, у наступній пригоді будуть твої кров'яка хаос? Ха-ха-ха-ха, Підбадьорила. До речі, це в нас Желейко. Він піде до цирку разом з нами. Так, Взагалі можна. Його сприйняття світу було трохи зруйноване. Це найменше, що я могла йому запропонувати. Не можна ж, його кидати тут. Слухай, це дуже чуйна помна. Давайте вже просто повернемо цю тупожівку до тупоролівства. Завдяки вашій відвазі королівство знову процвітатиме. Певно, було нелегко. Навіть не уявляєш. Щасти вам, лицарі. Гарної страти цього крадюшки. Звісно, так ми зробимо. Подиви. Схоже, я не дарма залишив браво відчиненою. А що? Я думала, він загинув. Чому ти це зробив? А що пробачте вби на куїла? Ща з Па-па! Сіх бачити мої котолетки по моксному. То ось який ваш цирк. Думаю, я з. О! Здається, один гаврик проліз. Стоп. Що? Стоп, що? Розумію, що ви можете прив'язатися до ніпів, але якщо я перестану розрізняти, де людина, а де ні, бог зна що. Трапиться. Аж піду поп'ю водички. Давнісінько я цього не робив. Фу, нарешті цей кадр зник. Мені дуже шкода помні. Принаймні, ти спробувала. Можливо, він повернеться в якісь інші пригоді. Я знаю, що Кен любить перевикористовувати ніпів. Усе готово. Ей, ти б не хотіла доєднатися до поховання Кафму. Зазвичай ми влаштовуємо невеличкі поховання для тих, хто обстрагувався. Але це довелося трохи перенести через останні події. Хоч так ми можемо вшанувати їхню пам'ять. О, Господи. Постійно кажеш, що готова до... Але потім ставиш фото і тоді зовсім розклеюєшся. Перекладено і дубльовано українською мовою студією LifeCycle. Переклад та редактура. Ось такі у Дру... нас. Ось такий у нас другий епізод. Хто додивився до цього моменту? ви найкращі. Але ж підпишіться, будь ласка, на канал. Це мені зараз дуже допоможе в розвитку мого каналу. А сьогодні в нас ще й свято. Велик день, тому Христос воскрес всім, всім гарного дня і всім па-па!